А ви чули історію, як Північна Корея вигадала фейкову збірну Бразилії для того, щоб показати свою футбольну міць? І вперше матч між цими збірними відбувся ще в дві тисячі дев'ятому році. В цілому всі вже звикли, що засоби масової інформації Північної Кореї вигадують різні нісенітниці, щоб підтвердити велич своєї держави. Проте особисто мене саме цей розвод вразив своєю масштабністю. Я думаю, що якби був якийсь рейтинг найбільших розводів у світі, він би посів одне із провідних місць. А відбувалося все це перед чемпіонатом світу дві тисячі десятого, на який кваліфікувалася збірна Північної Кореї, до речі, вдруге в своїй історії. Для того, щоб перевірити свої сили перед турніром, корейці намагалися знайти гідного спаринг-партнера серед найкращих збірних світу. Проте через політичні причини жодна з цивілізованих країн світу не хотіла себе заплямовувати навіть футбольними стосунками з цією державою-ізгоєм. І тут на допомогу приходить славетна північно-корейська винахідливість. Виявляється, на той момент Північна Корея мала своїх людей в бразильському футболі, і був це релігійний діяч Мун Сон Мьон, який одночасно був власником клубу Атлетіко Сорокаба. Грав цей клуб в четвертому за значенням бразильському дивізіоні і, враховуючи те, що він мав корейського власника, домовитися про спаринг було досить просто. Проте перед прильотом в Північну Корею навіть самі гравці Атлетіко не могли собі уявити, що вони будуть представляти не просто свій клуб, а цілу країну. А дізналися вони про це під час виходу на стадіон, на якому було не багато не мало сто тисяч глядачів. Ну і хіба могло бути інакше, коли табло показує, що матч відбудеться між Північною Кореєю і самою Бразилією? Звичайно ж, таку визначну для Північної Кореї подію просто не могли не показати по телебаченню. І хоча сама гра була досить невиразна, кожен північнокорейський громадянин був надзвичайно гордий тим, що їх збірна настільки добре зіграла проти найкращої збірної в світі Бразилії. Сам матч закінчився з рахунком нуль нуль, проте в наступні роки ці команди ще кілька разів зустрілися, і Північна Корея перемогла двічі, а також ще один матч був розіграний в нічию. Ну а перша поразка від бразильців для Північної Кореї відбулася на чемпіонаті світу дві тисячі десятого, проте вже від справжньої збірної Бразилії. Але цю історію ви добре знаєте.